Привіт, Ютуб! Надіюсь, мене добре видно і добре чути. Знаходжуся в такому класному місці, де багато чайок, зелені, природа, вода. І про що буде сьогоднішнє відео? Давно я вже не знімала YouTube, але проснулась сьогодні з думкою про те, що ми так часто дивимось один на одного, дещо копіюємо, намагаючись стати такими ж успішними, як інші люди. Тобто живемо не свій ритм життя. Так ось проснулася я з думкою про те сьогодні, що як важливо відчувати свій ритм і свій темп життя. Довгий час я, звичайно, я це все роблю такі висновки свого досвіду, і ви можете з цим не погоджуватись, ви можете заперечувати це, звичайно, але це моя картина світу, в якій живу я, і це мої спостереження, це мої якісь дослідження, висновки того, до чого я прийшла, через що я проходжу і пройшла сама. Зараз дуже багато інформації про те, як себе просувати, як себе проявляти. Але, знаєте, я зловила себе на думці, що я теж піддалася під цей вплив. Вплив, як себе просувати, як себе масштабувати, а ще пропрацювати куча всяких недоліків в собі. І таке враження, ніби ти копаєшся в цьому все своє життя. І настав такий піковий момент, коли я просто зловила себе на думці, що мене вже тошнить від цих пропрацювань. Те, що, якби те, що транслюється, воно ніхрена не працює у мене особисто. Таргети, воронки, якби там все, всі стратегії, вони просто не працюють.
І в один день я почала робити дуже таку класну техніку, <laughs> яка називається «Нічого не робити». І ви знаєте, воно дає свої плоди. <laughs> Тому що для того, щоб знайти свою унікальність, для того, щоб відчувати себе, свою внутрішню глибину, а не те, що знаходиться зовні, і воно вже не має ніякого сенсу, і це такий, знаєте, ніби ти робиш, аби робити. І воно пусте, воно не наповнене енергією. І для того, щоб знайти оцю внутрішню унікальність свою, аутентичність, свою природню суть, а наша природня суть, вона взагалі не така, яку ми собі уявляємо. Тому що це глибина, тому що це щось неземне, я б сказала так. І потрібен час для того, щоб прийняти в собі цю дивакуватість, себе іншим. Тому що унікальність розшифровується як бути не таким, як всі, робити не так, як всі, думати не так, як всі. І дуже важливо в цей момент прислухатися до свого тіла, прислухатися до того, що ми відчуваємо. Так, повернуся до ритму життя. Деякий час я просто це робила так, як всі. Так, проявляла себе в Інстаграмі, там, все по шаблону, так, як всі. Але я вигоріла, тому що це не та глибина, яка в мені є. Це не те, що я повинна транслювати. І я дала собі час, як я сказала, нічого не робити. В моєму арсеналі залишилися тільки медитації. Медитації в тиші.
Це вже в мене така певна звичка, від якої я відмовитись не можу, тому що це вже просто, я без цього жити не можу. Але техніки, які я робила раніше, їх в моєму житті вже немає. Вони стали якісь неактуальні, без сенсу якогось. Щось пропрацьовую, а що? А де результат? А нічого не відбувається. Ну, якби відбувається, але якимись мінімальними такими дозами. І прислухавшись до себе, я зрозуміла, що у мого тіла, у мене особисто є свій ритм життя. Що я знаходжуся конкретно на своєму місці. Що я, навіть якщо я зараз нічого не роблю, можливо, не маю того, чого би я хотіла, але конкретно зараз так має бути. Для того, щоб я щось усвідомила, для того, щоб я щось прийняла собі, для того, щоб я щось пройшла якийсь, можливо, певний урок завдяки цій ситуації. І не потрібно нікуди бігти, тому що все життя і все, що вас оточує довкола, починається конкретно з тебе. З тебе починається все, що ти бачиш довкола. Тобто, якщо ти в собі не приймаєш чогось там, чи якісь там установки тягнуть тебе вниз, відразу це все відображається зовні. Зовні це наше дзеркало, через яке ми сприймаємо себе, через яке ми вивчаємо себе, пізнаємо себе. По-іншому ніяк. І потрібно, знаєте, набратися такої сміливості, я б сказала, такої дірськості, як правильно буде слово це по-українськи, дерзості набратися, щоб піти проти системи, піти проти того, що говорять тобі твої близькі, які тягнуть тебе в ту ж саму точку, в якій ти знаходився раніше, які не хочуть, щоб ти виходила з цієї системи. <laughs> Тому що, а як? А що скажуть інші? А як це сидіти, нічого не робити? Як таке може бути? Треба щось робити, хоч щось. Хоча ви знаєте, чим більше ви робите, ну, тим менше буде результат. Інколи важливо, знаєте, в своєму житті розчистити простір і впустити в своє життя повітря. Повітря і місце, в якому почнуть відбуватися чудеса. Коли ми день у день робимо одне й те саме, коли ми вдень в день... Ух! Друзі мої прийшли. <laughs> Коли ми день в день думаємо одне й те саме, тобто воно настільки щільно все стоїть одне біля одного, що те, що може прийти нам звище, так, якісь нові ідеї, якісь нові можливості, ми просто цього не помічаємо, тому що ми для цього не звільнюємо це місце, ми не даємо цим чудесам відбуватися в нашому житті. Тому я прийшла до того висновку, що конкретно я знаходжуся в тому місці, я рухаюся в своєму темпі, тому що в кожного свої задачі, в кожного своя місія, хоч ми і всі одне ціле, так, свідомістю, але ми всі і окрему унікальність, яка повинна через свої дари, через свої таланти привнести в цей світ через своє бачення, через свої слова, через свій досвід щось своє. І вже нікому не цікаво говорити якимись завченими фразочками, розказувати цю ж теорію, якої в інтернеті просто валом, вивчати ті системи, які в інтернеті просто в відкритому доступі, бери і цікався. Все є. Все є, просто візьми. Але натомість ми поринаємо в якісь інформації, яка нам не потрібна. І, знаєте, треба просто навчитися довіряти своєму потоку життю, тому що воно йде по принципу так як погода, так як пори року. Воно все йде такими циклами якимись, знаєте.
Ось, наприклад, коли у вас були якісь такі грандіозні плани, але погода внесла свої корективи, почався сильний дощ, якась злива, і ви підлаштувались під цю погоду, так? Можливо, перенесли на інший день, дали собі відпочинок, тобто стали такими гнучкими, так? Це ж саме і розуміється під тим, відчувати ритм свого життя. Не гнатися за чимось, ви ніколи нічого не упустите. Те, що має статися з вами, те, що повинно прийти в ваше життя, ви ніколи це не пропустите. Ніколи. Можливо, тільки якщо ви не будете чути себе і будете максимально віддалені від себе, від самого себе. Тому давайте будемо вчитися жити в своєму індивідуальному ритмі життя, відчувати, що говорить тіло, що хоче душа на даний момент. І не бігти за тими, хотіла сказати, фінансами, це теж є такий певна складова, яка необхідна для того, щоб жити в фізичному світі. Але вона ніколи не може являтися первичною, тому що первичним являєтесь ви самі. Ви створюєте це, не навпаки. Не знаю, чомусь захотілося мені записати таке відео, я не знаю, що я тут наговорила, але як йшло, як відчувала. І якщо вас це відео заставило хоч на хвилиночку задуматись, це вже класно. Завжди треба бути чесними з собою. Тому що коли ми обманюємо самі себе, ми від цього потім дуже сильно страждаємо. І в той момент нам здається, що ми щось упустили.